У серці Карпатських гір, де вікові смереки шепочуть давні таємниці, а тумани ховають незвідані світи, причаїлося озеро. Його називають Оком Карпат. Воно не просто дивиться на світ, воно бачить крізь час, крізь реальність у саму душу тих, хто наважиться зазирнути у його кришталеві глибини. Чи готові ви розгадати його загадку? Це не просто подорож, це занурення у світ, де межа між реальним та потойбічним розмивається. Ми вирушаємо до місця, що стало символом українських Карпат, але водночас залишається оповитим серпанком нерозгаданих таємниць. Вчені називають його унікальним природним об'єктом, дивом геології. Місцеві жителі, чиї предки століттями жили поруч із ним, шепочуть про його містичну силу, здатну як дарувати натхнення, так і забирати життя. А туристи, що приїжджають сюди з усіх куточків світу, бачать у ньому одне з найкрасивіших озер планети. Але що насправді приховує Синевир? Які секрети зберігають його води, що віддзеркалюють небо і вікові ліси? На висоті 989 метрів над рівнем моря, серед величних хребтів Міжгірського району Закарпаття, розкинулося це диво. Дорога до нього сама по собі є випробуванням і водночас медитацією, що готує до зустрічі з чимось грандіозним. Кожен поворот гірського серпантину відкриває нові, захоплюючі краєвиди, ніби природа поступово розкриває свої обійми. Площа озера, що становить близько 5 гектарів, може здатися невеликою, але його глибина, що сягає 20 метрів, вражає. Ці темні холодні води зберігають у собі незліченну кількість історій. Вони є свідками тисячоліть, що минули з моменту його народження. Приблизно 10-12 тисяч років тому, коли останні льодовики відступали, а Карпати ще формували свій сучасний вигляд, відбулася грандіозна подія. Потужний зсув гірських порід, викликаний землетрусом або таненням льодовиків, перегородив потік води. Ця природна катастрофа стала початком життя для Синевиру. Вода, що стікала з гір, поступово заповнила утворену улоговину, створивши це дивовижне озеро. У центрі водного плеса, немов зіниця велетенського ока, височіє маленький острівець. Саме він надає озеру його унікальної форми, через що його і назвали Оком Карпат. Це не просто острів, це серце озера, його найпотаємніша точка, що притягує погляди і думки. Серед усіх історій, що оповивають Синевир, найвідомішою є трагічна легенда про доньку місцевого багатія, красуню Синю, та простого пастуха Вира. Їхня любов була чистою, як гірський струмок, і сильною, як вікові дуби. Але батько дівчини, жорстокий і владний граф, не міг змиритися з таким союзом. Він вважав, що його донька гідна кращої долі, ніж життя з бідним пастухом. У гніві та люті він наказав своїм слугам убити Вира.
Жорстокі наймити скинули на хлопця величезний камінь, обірвавши його молоде життя. Синя, дізнавшись про загибель коханого, прибігла на місце трагедії. Її горе було безмежним, а сльози текли невпинним потоком, наповнюючи улоговину, де лежало тіло Вира. Вона плакала так довго, так гірко, що її сльози утворили ціле озеро. Кажуть, що коли дивишся на Синевир вночі, особливо під повним місяцем, можна побачити обличчя закоханої дівчини, що вимальовується на водній гладі. Її сумний погляд досі шукає свого коханого, а її сльози продовжують живити озеро, зберігаючи пам'ять про вічну, але трагічну любов. Ця легенда надає озеру особливої глибини, роблячи його не просто природним об'єктом, а живим свідком великих почуттів. Окрім легенди про Синю і Вира, Синевир оповитий безліччю інших, не менш загадкових історій. Місцеві жителі, особливо старші гуцули, передають їх з покоління в покоління, додаючи озеру ще більше містичного ореолу. Ці розповіді змушують задуматися про те, що приховано під поверхнею і що може чекати на тих, хто наважиться зазирнути за межі звичного. Особливу увагу привертає маленький острівець у центрі озера. Місцеві запевняють, що ночами на ньому можна побачити дивне світло, ніби від свічок, що мерехтять у темряві. Дехто каже, що це душі закоханих, Сині та Вира, що зустрічаються там у вічному танці. Інші ж вважають, що це світло є маяком для заблукалих душ або порталом у інший вимір, що відкривається лише обраним. Ще одна моторошна легенда розповідає про те, що Синевир не має дна. Старші гуцули з трепетом у голосі казали, що вода озера йде у підземні ріки, що пронизують Карпати, і ніхто так і не зміг знайти його справжнього дна. Ця ідея викликає відчуття невідомості та безмежності, ніби озеро є лише видимою частиною величезної, прихованої системи. Дехто вірить, що ці підземні ріки ведуть до інших світів, а Синевир є лише входом до них. Спроби виміряти глибину озера завжди наштовхувалися на незрозумілі перешкоди, що лише підживлювало ці містичні розповіді. Чи справді озеро бездонне, чи це лише гра уяви, породжена страхом перед невідомим? Рибалки, що наважувалися виходити на Синевир у сутінках або на світанку, розповідали про ще одну загадку – русалок. Вони клялися, що бачили жіночі силуети у воді, що кликали їх до себе ніжними, але водночас моторошними голосами. Ці істоти, оповиті туманом і місячним світлом, здавалися неземними. Згідно з повір'ями, русалки Синевиру – це душі потонулих дівчат, які шукають компанію у своїх холодних володіннях. Їхні пісні можуть зачарувати, а їхні обійми – затягнути назавжди у водну безодню.
Ці історії додають озеру небезпечної привабливості, попереджаючи про те, що краса може бути оманливою, а спокуса смертельною. У 1989 році, усвідомлюючи унікальність та цінність цього місця, було створено Національний природний парк Синевир. Це стало важливим кроком для збереження його первозданної краси та біорізноманіття. Парк охоплює значну територію навколо озера, захищаючи його від негативного впливу людини. Тут, у цих незайманих лісах, ростуть рідкісні рослини, багато з яких занесені до Червоної книги України. Це справжній ботанічний рай, де кожен кущик і кожна квітка мають свою історію. А серед густих хащів мешкають бурі ведмеді, рисі, вовки, справжні господарі Карпат. Їхня присутність нагадує про дику, непереможну силу природи. Озеро Синевир охороняється як національне надбання, як перлина українських Карпат. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів з усього світу, щоб на власні очі побачити це диво. Вони шукають тут спокою, натхнення, а дехто і відповіді на свої найпотаємніші питання. На березі озера, як вічне нагадування про трагічну любов, встановлено монумент «Синь і Вир». Це величні дерев'яні скульптури висотою понад 13 метрів, що зображують закоханих. Вони стоять, обійнявшись, дивлячись на озеро, яке стало їхнім вічним пам'ятником. Цей монумент є не лише витвором мистецтва, а й символом непереможної сили кохання, що долає навіть смерть. Синевир – це не лише мальовничі краєвиди та давні легенди. Це місце, де, за свідченнями багатьох, відбуваються дивні, незрозумілі речі. Туристи, що відвідують озеро, часто розповідають про відчуття, ніби хтось невидимий стежить за ними з гущавини лісу. Це може бути легкий холодок на шкірі, шепіт вітру, що здається голосом, або просто незрозуміле відчуття присутності. Існують історії про людей, які пропадали в горах, а потім їх знаходили біля озера у дивному, дезорієнтованому стані. Вони не могли пояснити, що з ними сталося, де вони були і як опинилися біля Синевиру. Дехто з них розповідав про дивні видіння, про зустрічі з невідомими істотами або про відчуття, ніби час для них зупинився. Вночі, коли місяць освітлює водну гладь, вода озера наче світиться зсередини. Це не просто відбиття зірок, це м'яке, таємниче сяйво, що надає озеру неземного вигляду. Дехто вважає, що це енергія, що виходить з глибин, а інші, що це душі, що блукають між світами. Деякі екстрасенси та езотерики, що відвідували Синевир, стверджують, що озеро є потужним порталом у інші виміри. Вони відчувають тут сильну енергетику, що може відкривати шлях до паралельних реальностей або дозволяти спілкуватися з потойбічним світом. Чи це лише фантазії, чи справді Синевир приховує в собі щось більше, ніж просто воду і каміння? Синевир не лише приваблює туристів та дослідників паранормального, а й слугує невичерпним джерелом натхнення для митців.
Озеро часто стає декорацією для фільмів і музичних кліпів, адже його краса та містична атмосфера ідеально підходять для створення драматичних та загадкових сюжетів. Кожен кадр, знятий тут, пронизаний особливою енергетикою. Тут проходять різноманітні фестивалі, такі як «На Синевир трембіти кличуть», що збирають тисячі людей. Ці заходи поєднують традиційну гуцульську культуру з сучасним мистецтвом, створюючи неповторну атмосферу свята та єднання з природою. Музика трембіт, що розноситься над озером, здається, пробуджує давні духи Карпат. Українські художники і письменники називають Синевир місцем сили. Вони приїжджають сюди, щоб знайти натхнення, відчути зв'язок з природою та історією. Їхні твори, створені під впливом Синевиру, пронизані глибоким змістом та особливою енергетикою. Це місце, де народжуються шедеври. А туристи, що вірять у магію, кажуть, якщо кинути у воду монетку і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Це не просто традиція, це акт віри у силу цього місця, у його здатність чути та виконувати найпотаємніші мрії. Чи це правда, чи просто красива легенда? Можливо, відповідь криється у вірі кожного. Синевир – це не просто озеро, це живий організм, що дихає історією, легендами та нерозгаданими таємницями. Це символ Карпат, місце, де поєдналися краса природи, трагічна історія кохання та незбагненна містика. Кожен, хто ступає на його береги, відчуває цю унікальну енергетику, що пронизує повітря. Чи це просто природний шедевр, створений тисячоліттями геологічних процесів? Чи справді це ворота у паралельний світ, місце зустрічі різних вимірів? Цього не знає ніхто достеменно. Можливо, саме в цій невідомості і полягає його найбільша привабливість, його вічна загадка. Але одне зрозуміло: той, хто хоча б раз побував тут, назавжди залишає у своєму серці частинку Синевиру. Його образ, його легенди, його містична аура залишаються з вами, нагадуючи про існування чогось більшого, ніж ми можемо осягнути. Синевир – це не просто пункт на карті, це стан душі, це вічне питання, що залишається без відповіді. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові темні і загадкові історії, що ховаються у найвіддаленіших куточках світу. Досліджуйте незвідане разом з нами, адже наступна розповідь може бути настільки шокуючою, що ми більше не побачимося.